Привіт усім! Сьогодні продовження попередньої теми тестування безперебійника фірми Schneider Electric APC Smart-UPS 1000. Минулого разу ми його підключали до акумуляторів ємністю по 7 Ах кожний. Сьогодні ми його підключимо до тих акумуляторів, з яким він експлуатувався останнім часом. Я вчора казав, що там ємність по 20 Ах кожна батарея, насправді вони по 36 Ах кожний. Так от, ще раз для порівняння я його підключу до цих акумів ємністю по 7 Ах, перевірю, що все гаразд, і ми його підключимо до тих великих акумів, які мають ємність по 36 Ах. Ну добре, зараз для початку я підключу його до мережі. Вмикаємо в мережу. Бачите, специфічний такий звук. Він почав трошки гудіти. Вмикаємо його. Бачите, горять зелені світлодіоди і показує синус. Тобто він працює зараз від мережі. Так. Переключився на батарею. Оп, знов вимкнувся від батареї. Працює знов від мережі. Ну, як і має бути. Тобто зараз він працює від мережі. Так, відмикаю я його від мережі. Переключається він на роботу від батареї. Загоряється жовтий світлодіод, він пищить, видає оцей попереджальний звук і працює далі вже від батареї. Ну, ніби нічого незвичного, бачите, я його вимкнув. Тобто все, як і вчора було, так само. Все вимкнули. Струм міряти сьогодні не будемо. Ми вчора бачили, який був струм, які значення напруги. Тож зараз підключимо його до великих акумів. Так, ну що, відмикаємо його від цих акумуляторів. Так, як ви розумієте, на столі ставити величезні акумулятори — це річ дуже ризикована, я його протестую на підлозі. Прибираємо наші справи.
Отже, поставили ми його на щось більш міцне і масивне. Ставимо наші батареї. Ось такі вони. Так. Зараз підключимо. Трошки ближче подамо, щоб можна було дістатися. Так, не забуваємо, що щільність контактів має бути доволі серйозна, щоб не було іскри, щоб воно не іскру не давало. Так, попередньо підключаємо один контакт. А зараз спробуємо підключити, подивимось, що з цього вийде. Бачите, тиша. Ну, з'єднуємо, пробуємо. Так. Полярність відповідна. Включаємо його спочатку від батареї.
Так. Від батареї він норм працює, бачите, жовтий світлодіод, як і має бути. Горить у нього, він працює від батарейки цілком норм. Сигналить так, як треба, ну, зрозуміло. Так, я підключив до нього шнур живлення. Зараз спробую його підключити до мережі. Вмикаю. Переключився на роботу від мережі. Бачите, синус горить, горить три світлодіоди, все нормально. Від цих батарей він теж нормально працює. Повторюю експеримент, відмикаю його від мережі. Так, перемкнувся в режим від батареї. Тобто від акумів він теж нормально працює. То все гаразд. Ставлю знов до мережі. Знов працює від мережі. Все добре. Тобто все добре, все працює чудово. Що ж тоді це таке? Припускаю, що тут ефект старого обладнання. Буває у вас така ситуація, що починає апаратура чи прилади працювати некоректно, нестабільно. Ви їх розібрали, перевірили, зібрали назад і все запрацювало. Тобто, можливо, ви розібрали блоки, розібрали плати, можливо, від'єднали контакти, потім контакти ці з'єднали знову. І після цього вони всі стали на свої місця і все запрацювало. Цілком можливо, що це якраз та сама ситуація. Ну що, чудово. Вважаю, що мій експеримент виявився вдалим. Не прийшлося нічого перебирати, нічого ламати, нічого паяти, нічого ремонтувати. Все запрацювало саме собою. Зібрав, розібрав, запрацювало. Клас. Так, і наостанок, як і минулого разу, я перевірю струм споживання. Подивимось, скільки споживає струм від батареї безперебійник і яким струмом він його заряджає.
Так, як минулого разу ми дотримуємось полярності. Як же ж тут зробити? Ага, точно, точно. Це ж якраз та ситуація, де нам знадобиться. Так, дивіться. Зараз він працює від мережі і споживає батарея 0,9 ампера. Ну, так як і минулого разу. Аналогічно. Так, добре. Зараз батарея споживає від мережі 0,8 ампера. Вона заряджається цим струмом. Відключаю його від мережі. Він переходить на роботу від батареї. Зараз йде струм в прямому напрямку, він споживає в зворотньому напрямку від батареї безперебійник ті ж самі 0,9 ампера. Бачите, ось жовтий світлодіод, що він працює від батареї. Так само, як і минулого разу. Так, на додаток я ще раз поміряю вихідну напругу, яку видає цей безперебійник від цих батарей. Підключимо наш подовжувач, який підключається до апсівських виходів. Як бачите, індикатор працює. Значить, він видає достатню напругу. Підключимо наш вольтметр змінного струму і подивимось, яку напругу він видає. Ну, як і минулого разу, все коректно. Так, той же самий вольтаж. Десь порядка 240 вольт. Зараз, бачите, він працює від мережі, струм зарядки батарей трошки послаблюється з часом. Це означає, що ця батарея заряджається. І вже вона заряджена трошки більше, ніж попередній раз. От. Зараз відімкнемо його від мережі, подивимося, як він від батареї буде, яку напругу видавати на виході. Так, перемкнувся він на роботу від батареї. Напруга приблизно та сама, десь трошки нижче 235-240 вольт, як і минулого разу. Зараз струм від батареї йде в прямому напрямку, віддає напругу у навантаження, живить цей інвертор цього безперебійника. Ну, все гаразд. Як минулого разу він працює цілком коректно. Отже, працює схема цілком нормально.
Вважаю свій експеримент вдалим. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі в наступних відео.